Це не можна, щоб було ніяких плакатів.
А, то це взагалі жопа, коротше.
Так, тобто не, ну, не можна. Це тобто це йде агітація на
Да.
Ага, пошли.
виборчій дільниці, тобто таке не можна робити.
Я не знаю.
Ви знаєте, що це виборча дільниця? Це ж виборча дільниця.
Где? Виборча
Ось тут.
Що це незаконно.
Не знаю, я її роблю, так що.
Ні, вона висить просто і красиво.
Ну, але Ну, тобто ви знаєте, хто це вішав? Тому що от, якщо у вас вже отут ви сидите, якщо там, це ще не розумію, то ви вже сидите, тут у вас вже тут починається, якби ну, можна сказати, межа виборчої дільниці, і от просто реклама і ну не знаєте, хто це вішав.
Ні.
А ви ким являєтесь?
Я просто чергова по е, гуртожитку.
А чому?
Не знімайте.
Ну, а як ви е, ну, чергова по гуртожитку, то яке маєте відношення до виборчої дільниці?
Журналісти.
А, що ще?
Ну, яке ви маєте відношення до виборчої дільниці?
Я ніяке не маю відношення. Я просто чергова по гуртожитку, так.
Вона просто по гуртожитку.
Ага, все.
Я до виборчої дільниці нічого не маю. Ніякого відношення взагалі.
Не пугайся меня.
Та я не, не пугаюсь, нормально, ні. Та чергового гуртожитку ніяких питань претензій за це не буде.
Приколовся мій
Які стоматологи. Да.
А це пошта гуртожитку, да?
А те, що тут відбувається. Будь ласка, лише інформація, оголошення. У нас питання перш за все до того, чому тут плакат Галини Гереги. Ми не проти Галини Гереги, ми проти того, що це іде агітація, а це державний гуртожиток. Отже, агітація заборонена законодавством. І ми питаємо, чому тут е, плакат Галини Гереги? От, власне, і все запитання.
Що? Ну і що, є плакат, повісили. Дівчата зніміть плакат.
Це порушення закону.
А хтось знає, хто його повісив цей плакат?
Все, проблема исчерпана.
Так, конфлікт вичерпано.
Угу.
І друге.